Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відосі. Як ви бачите, я ще трохи запухший і сонний, тому що зараз у нас сьома п'ятдесят. Помилуйтеся цим гарним видом на гори. Сьогодні у нас передостанній день кемпу. Тобто це у нас сьогодні восьмий день офіційно кемпу. Завтра дев'ятий, ну завтра так, знаєте, вже типа ми зранку тільки побігаємо і вже будемо їхати додому. Тому сьогодні, по суті, такий глобально останній день. І, скажімо так, за ці всі дні, за ці там сім днів втома доволі накопичена, тому сьогодні прям вже відчувається, що нелегко, хоча б кріпатура на ногах спала. Але відчувається, що організм добряче е, працює на цьому кемпі. Хто не бачив попередні дні, це був біг на гору Синяк, велокатка і безпосередньо плавання на озері Молодості. Переходьте, тут десь буде посилання. Ну, це просто було минуле відео, тому переходьте, обов'язково дивіться, там, як на мене, було цікаво. А що сьогодні? Розповім вам, що буде зараз відбуватися. Ми йдемо на сніданок, заправляємося сніданком і виходимо на довгу велокаточку, ось яку ви бачите на своєму екрані. А, тут, ну там не двісті кілометрів, я в прев'ю округлив, а тут сто вісімдесят вісім, тобто буде таке велике одне коло. Ух, щось так, звісно. Подивимося, як воно буде, звісно. Зараз покажу вам, що я беру з собою по вуглеводах, по, по всьому. Вільчик зібраний, готовий. Обов'язково зарядити акумулятори для перемикання. Педалі я не заряджав, бо вони ще тримають нормально по зарядці. Фонарик обов'язково зарядити, велокомп'ютер. Підкачати колеса, перевірити, щоб все нормально працювало. Ще покажу, що я беру безпосередньо з собою на велокатку. Тут у мене дві фляги, в одній цитрулін на сімсот п'ятдесят мілілітрів, в одній вуглеводи. Тобто це сіс порошок, вісімдесят грамів вуглеводів. Тобто всі флязі вісімдесят грамів вуглеводів. Далі насос, який я беру з собою, мультитул і комплект для нещасного випадку. Запасна батарейка з собою, гелі, окуляри. Це в мене нагрудна система для зйомки з грудей, щоб підзнімати вам гарні кадри. І мій е, топовий шолом Мет Манта. Називається ось так. Дуже крутий шолом. Я їм дуже задоволений.
Максимально зручний. Тому ось такий набір в мене буде з собою. Ну, звісно, ми ще будемо зупинятися, тому там ще якісь вуглеводи додатково буду закидати. Сніданок пройшов успішно, натрамбувались нормально, враховуючи, що через двадцять хвилин вже виїжджати. Але іншого варіанту немає. Виїжджати сто відсотків треба рано, а сніданки починаються з восьмої в готелі, і тому сто відсотків треба закинути. Але, знаєте, вже який раз так виїжджаю, то ну, ніякого дискомфорту в принципі немає. Враховуючи ще той факт, що ми перших, певно, кілометрів десять-п'ятнадцять, ну десять точно, ми їдемо, виходить, вниз з гірки. І, ну, по суті, спуск сильно там вкручувати не треба, тільки місцями. Тому це також ще впливає на те, що можна ось так от вплотну до виїзду поїсти, і це, в принципі, нормально. Ну, я ж кажу, вже ось який раз так виїжджаю, ніяких дискомфортів, на щастя, не було.
Добрий ранок.
Доброго.
Добрий ранок.
Ти любита, конечно.
Добрий ранок.
Доброго, доброго.
Добре, привіт, привіт.
А що, всі виходять, да? А, ні, Артема ще не вистачає.
Їдемо сто дев'яносто кілометрів з набором два ка. Зараз перші п'ятдесят кілометрів у нас... Е...
Але загрузіть собі.
Ну, я загрузив. Там,
А там, кстати, чогось
Я зараз ще, давай я.
Я себе тоже загрузил.
показує три з половиною ка набору.
там пиздить.
А что-то да, три с половиной я тоже офигел.
Пиздить?
Ні, ні, пиздить, пиздить. То,
Хто, ти чи...
Ну.
е, там я,
Они, они.
<laughs>
я как-то, е, коли перекидував з, з Олега, там щось воно не
Умножил на два, да?
Зараз де це, який це участок? Це кри...
Так, все, поехали. А то мне сейчас, блядь, вам рассказывать, где какая яма. Так, поехали.
Юра,
Поїхали, поїхали.
До речі, Гармін показав, що закінчилась дорога.
Да?
Таким червоним, здоровим, охуєнним.
Прикольно. Це тут, типа, то, що Сапі казав, роз'їбались, да, всі, походу.
Хер я знаю, ти думаєш, він точно знає чи пам'ятає?
Давайте, става... встаємо, як стояли.
Це один такий участок, чи ще буде такий?
Все тут?
Ні, ми поїдемо на...
Да.
на... Привіт, ми поїдемо тою дорогою, на захід. Ви поїдете зараз туди, а ми поїдемо навпаки.
Що? За честь?
Ми проїхали ту дорогу погано там.
Що, як ти, Тьома?
Все нормально.
А так а що, ніхто не пробився даже?
Та ні, ми тупо перепригували, так просто з розгону і ти вух.
Вчора ми, ми вчора там ледве впав.
семьдесят семь проехал.
Ніхто не пробився?
А пропився, може?
Ну, пробився це не страшно.
четыреста двадцать девять набора. Так мы практически не набрали.
Зараз їхали, напевно, так?
Ну там п'ятсот набору, типа, за весь час фігня, в принципі.
Ні, були підйоми. Mm. Ну але багато зараз, от то, що ви їхали от сюди селами, що воно все отак, типу, дивиться, вся дорога.
Ну, в основному, да.
Да. З уклоном.
В основному, да, да. Ого, нічого собі.
Отак от.
Там зараз
Що це було?
будеш ісполняти.
Не знаю, приехал, снял, нема.
То фантомне.
То лактат. Выходит через стол. А?
Я сегодня стараюсь, четко по Аладдин иду.
Я в формі. Яка форма? Ми вже сутки не тренувалися, я тобі кажу. Нас
Аладдин. Где твоя лампа?
Натер, натер.
Лампу на чорт. І чуть машина не збила перед нами його. Так. І просто чувіха перед ним отак вивертає, просто і він в неї летить, коротше.
Але старший ні, з Дніпра родом. А я Параску бачу.
Друзі, зараз ми повернемося назад до покатухи. Спочатку хочу вам нагадати, де ви можете знайти найкращі товари, велотовари для себе. Звісно, це магазин VeloGO. Тут ви знайдете багато чого корисного для свого велосипеда, а можливо і новий велосипед для когось. Переходьте на зручний сайт VeloGO. Тут ви знайдете різні категорії товарів, що вас цікавлять а, по велотематиці. Це можуть бути різноманітні як а, новенькі шосейні велосипеди, так і додаткове обладнання для них. Наприклад, фляги, а, фляготримачі, веловзуття, велошоломи, окуляри. Тут є абсолютно все. Від найменших до найбільших. Тому а, переходьте на сайт VeloGO, не забувайте використовувати мій промокод на знижку COACH. Зараз ви його бачите на своєму екрані. І нехай ваші покатушки будуть комфортними і на стильку обов'язково. А ми повертаємося назад в Буковель.
Це хіба ще десь давно, може, якось увагу не звертала. Може.
Я на Івана дивлюсь, дивлюсь, він починає горка.
Ага.
Думаю, треба теж.
А де Юрко? У нього лампа не горить.
І лампа не горить.
Кому треба чуть води? Пані, не хочеш собі дати? Так, що тут з туалетом?
Фух, тільки що був такий плотний спуск на гірочці. А де ми зупиняємо? А де ми зупиняємось? Тут? В цьому кафе?
Я не знаю.
В цьому кафе зупиняємось?
Але ж то горка була.
Е, ні, воно сказало два кілометри десь.
Я таки не поняв, де.
Давай зберемось, бо пацани відстали, коли міст був погано.
Е, туди, да.
Давайте, давайте тут зберемось, да. Як спуск? Кайф, да?
Спуск чітко.
Я чуть не роз'їбався там трошки.
Клас. Ну, не клас, що я чуть не роз'їбався.
Там моментами, да, особливо коли на тебе, блядь, повертає автобус, типа.
А, на мене бус якраз виїжджав, автобус
Да, да.
Да, автобус було страшно, да, да.
цей.
Але спускатися все одно приятнее.
Ну да.
Як...
Останній відсоток остался. Процент.
Я іноді так хочу облитись, блін. А вспоминаю, що
Да, да. За два кілометри від того повороту.
Да, а зараз буде ще у нас перевал, то есть это трошки більше, ніж обід. Сейчас перевалимся.
Давайте якось покажемо, що
Покажемо, що вміємо.
пятьсот метров, пятьсот метров, дванадцять з половиною кілометрів.
Короче, що, легкотня залишилась?
Вообще хуйня.
Ну це Буковець, ти хочеш сказати більше він, да? Чим Кривиківський.
А монтажер у тебе запікує на відео матюки?
Ну, якщо надо, то запікає.
Ні, ні, в нього не запікує, на ютубі там не запікує.
Ні, запікує, запікує, запікує.
Бля, малому.
Да, коли ти на балконі ска- стоїш і кажеш, я вже заїбався на всю.
Хотів малому після Лін.
Круто. І я вам скажу так, за п'ять днів я трошки підзаїбався, якщо чесно. Ось.
Я радуюсь, что ничего не болит?
Отут трохи було ще.
Не, у меня вообще все нормально.
Ні, нормально, відносно. Льохи похую. Ну де було саме найважче?
Та Льохи вообще не було важко сьогодні. Ноль, ноль. Перша зона, покатуха, кофе, кофі райд, да?
Слухать наші зауваження, я думаю, було найважче. Як?
А що тренер мовчить?
Было хуже иногда.
Сегодня я б не сказав би так, що я.
Ну дзвони, дзвони цьому, Смірнову.
На вихід нашого отеля.
Ого, ого, ого. До дна. Всі красавчики за вас.
Друзі, ось і закінчилась велопокатуха, а трошки вона так обірвалася, як ви бачите, це просто із-за того, що е, я забув а, другу батарею для камери. Я спочатку подумав, що вона десь в мене випала. Коли приїхали додому, я побачив, що я її просто банально не взяв. А що можу підсумувати? Катнули сто вісімдесят шість кілометрів. Тобто, ось як і планувалося, по плану сто вісімдесят вісім, здається, було там по дорозі, але бачу, що по страві там хоч разом їхали, але у когось там плюс там два насчитало, у когось мінус два, тому такий моментик. По набору висоти вийшло майже дві тисячі метрів. В цілому, я скажу так, для мене ця покатуха зайшла класно, навіть не дивлячись на те, що перед цим були такі ударні тренувальні дні, ось це треба враховувати, да, те, що ми там на одному тижні, грубо кажучи, дивіться, тренувальний тиждень двадцять п'ять годин, тобто це ніфіга собі. І стресу нормально, і об'єму нормально. Тому, враховуючи навіть ці фактори, я, в принципі, переварив її норм. Зайшла норм, почував після катки чудово, не було якоїсь там дикої кріпатури, нічого, тобто все норм. Ну, це, бачите, це із-за того, що ми просто робили ось ці зупинки. Те, що було, по суті, якби таких три основних зупинки. Що можу сказати про важливість, да, ось катання в горах і навичок? Дуже потрібно розуміти, що коли ви їдете катати в гору, що ви, напевно, не новичок або їдете з кимось, хто більш досвідчений, тому що дуже важливо відчувати велосипед, розуміти, як правильно проходити підйоми і особливо спуски. На спусках у нас там стався момент, Тьома, мій учень, Трошки убрався в кювет. Тьома, тобі привіт передаю. Слава Богу, з ним все добре. Він на спуску виходить, була яма, машина. І як мені розповіли, я це не бачив, він якби трошки в'їхав в яму і впав в кювет, ну, чисто в цю, чисто в траву. Якби, тому просто запачкався по суті, і там трошки вільчик подерся. А так, слава Богу, весь цілий. А, такі моменти також бувають, на жаль. Я теж на одному спуску, ми так вниз їхали, там прям щось швидкість була там біля сімдесяти кілометрів на спуску. Я якраз входжу в цей поворот, виїжджає автобус, і дуже прям близько було. Тому тут треба мати навички це все роб-, їздити робити. Але в цілому, знаєте, ось дуже класно те, що є компанія, те, що ти катаєш там не один, не вдвох навіть, а так, таким, я би сказав, пілотоном прям цілим. О, да? І якби це і час швидше проходить. Тому, в принципі, шість годин катки, а, до речі, вийшло ось так по фіналу. От ви зараз бачите всю статистику. А якщо ви хочете там більш детальніше слідкувати, підписуйтесь на мою страву. А вона є в описі під цим відео. А, тому буду, буду радий вашій підписці. А, заходьте, дивіться, як я тренуюся кожен день. Також нагадаю, що в мене є телеграм-канал, куди я зараз знову починаю активно писати якісь пости, і а, мій інстаграм. Тому підписуйтесь в соцмережах, буду вам радий вашим підпискам. Ну що ж, друзі, ось така вийшла покатуха. Сподіваюся, що вам сподобалося і зайшло. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемося наступного тижня. Всім пока!